Привіт, мої любі українці і гості України. Поки чоловіків тянуть насильно, силою у ТЦК, дивіться, чим займаються ці лоботряси.
А можно поинтересоваться у вас, в чем у вас претензии к бабушкам?
Стихійна торгівля в громадському місці.
Ну, а вы вообще понимаете, какое сейчас время? Что бабушки выживают. Что они выживают, чтобы выжить.
Ну, а ми їх що, грабуємо чи що?
А вы что? А вы присягу кому давали?
Ну, народу України.
Да, а это кто перед вами? Вот это кто?
А нічого, що вони порушують адміністративне законодавство?
А ничего, что они с голода умирают?
Ну, так ідіть в міську раду, хай
А те, що зараз держава взагалі не піклується про людей, видаючи мізерні пенсії, яких не вистачає не те, щоб там на наймання житла, а не те, щоб сплатити комунальні послуги чи купити ліки, поліцейський про це не знає, ні? І чому цей поліцейський зараз направляє бабусю до міської ради? Там що, грошей дадуть, чи там дадуть їй житло, чи продукти, якими забезпечать, наприклад, як в Німеччині у Красному Хресті. Ні, цього не буде. Він просто її посилає на... До речі, щоб більш оперативно слідкувати за цікавою інформацією, яка відбувається в країні, я вам рекомендую зараз перейти на мій телеграм-канал, підписатися на нього, і ви будете в курсі справ. Йдемо далі.
Сурові гори змінюєте море за вікном.
Міську раду? Так вы идите в міську раду вы.
дають їм дозволи. Я нікуди не должен.
Представьтесь, пожалуйста.
Старший лейтенант поліції Павлович.
Документы.
Ну, ви покажіть мені документи.
Вы что?
А хто ви? Ну, я не знаю, з ким я спілкуюсь.
Документы. Я народ Украины. Я народ Украины.
Ну, що народ?
Вам пока этого достаточно. Вам пока этого достаточно.
Старший лейтенант поліції Павлечко Сергій Сергійович.
Да я вам на слово не верю.
Ну,
То, что у вас находится автомат, это не говорит о том, что вы можете нарушать.
Що у вас є повноваження.
Павлечко Сергій Сергійович, дільничний офіцер. Можна до повного ознайомлення?
я вже показав.
До повного ознайомлення! До повного ознайомлення!
Без коментарів.
Без каких комментариев?
Ви всі прекрасно знаєте, що поліцейський зобов'язаний відповідно пункту 3 статті 18 Закону України про національну поліцію надати на першу вимогу особи всі свої дані. Він должен показати посвідчення до повного ознайомлення, для того, щоб людина могла прочитати, що там написано, як там написано, ознайомитися з його посадою, званням, ім'я по батькові і іншими даними, які там відображені.
Вот смотрите, люди, вот эти вот негодяи, понимая, какое сейчас время, как сейчас сложно народу Украины выживать, они приходят и кошмарят.
Я вас спросила, вы присягу Украины, народу Украины давали? Это народ Украины? Я спрашиваю, это народ Украины?
Народ України.
Какого, кто вам дает повноваження кошмарить бабушек?
А, ну то есть они разгоняли вас, да? Ага, понятно,
Да.
Таких, как вы.
все, ясно.
Это ваши продукты, вы дома? Да.
Угу, все, отлично.
Вот этими ручками, да.
А люди как берут, хвалят, вкусненько готовят. Вкусно, да? Постоянно берут, постоянные есть люди. Угу, хорошо.
Может, у этих бабушек
Бабушка.
Те, которые здесь живут, берут, да, которые здесь проживают, да?
приходят,
Угу.
Вот бабушка своими ручками все это делает.
Еду берут, да? Угу. Угу.
А он там защищает.
Да.
И она здесь торгует, чтобы выжить и помочь. А кому?
А совесть есть? Какой закон?
Какой закон?
Кошмарит народ Украины?
Каже, є закон, то треба довести, що це є саме правопорушення. Може, ця бабушка безкоштовно надавала продукти людям, а люди їй взамін давали гроші, як допомогу, на відміну від влади. Закон, каже, є. І якщо ти вже заговорив про закон, то ти знаєш, що є така стаття 18 Закону України про національну поліцію, по якій ти просто зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які її потребують. Чи ти не бачиш, що ця бабушка зараз потребує допомоги? Так раз ти такий поліцейський, чесний і законний, бачиш, що людина потребує допомоги, підійди і допоможи їй. Грошей їй дай. Ні, не можеш? Ти ж бачиш, що ця людина сидить на вулиці не з цікавого життя, і ти її направляєш до міської ради.
Письмовий наказ є? Письмовий.
Зачем письмовий наказ,
Як це зачем?
Как?
якщо є стаття в адміністративному кодексі?
Та ви що, в Конституції слово кодекс є?
Какая? 80-летнюю бабушку гонять?
Покажіть. Покажіть Конституції слово, що значить отвітив?
Ну, я вам ответив, зачем сейчас? Ви сейчас, ну, почитайте, будь ласка.
Хто надав наказ? Хто надав наказ зараз під час війни геноцидити народ України? Хто саме надав наказ? Попов? Чи Кисько? Чи Карабута? Чи хто надав вам усний наказ?
Что вы текаете? Ну скажите.
Хто?
Я вам ще раз
Вы же
Хто саме?
кажу.
примерно понимаете, какие у них пенсии, как выжить? И как сейчас включать? Вы лучше защитили бы их от...
Я понимаю. Я понимаю.
В Німеччині, щоб ти розумів, нашим біженцям-українцям дають 450 євро на людину. І поїсти вони можуть піти взяти безкоштовно продукти у Червоному Хресті, якісні продукти. Ти розумієш, шановний поліцейський, що відбувається в країні, яка не воює? І ти ж бачиш, як Україна піклується про своїх громадян, на відміну від Німеччини. Що, є безкоштовні продукти? Чи якісь гроші серйозні дають цим пенсіонерам? Я мовчу вже про гуманітарку, яка повинна зараз надходити військовослужбовцям і лежить спокійно продається на прилавках супермаркетів. Чому ти не йдеш виявляти ці правопорушення? Бздиш? Бо це депутатська гуманітарка. І ти боїшся втратити посаду, керівник по шапці настучить, чи що? Так бабушок ідеш ганять, показник робить.
22 июня 42 год.
Во время войны.
Я имею полное право.
Какая у вас пенсия?
Какая пенсия? Как у врача 4000.
Ну и как вы на 4000, а?
Как я живу?
Заплатили, заплатили уже за коммуналку, заплатили.
За квартиру заплатила 2000, да.
Ну, и что у вас осталось?
Вот пришла сейчас, купила лекарство на 180 гривен.
Угу, что осталось? Угу.
А вот осталось у меня 100 гривен.
А кушать что есть? Вот это 100 гривен вы месяц будете кушать до пенсии?
До пенсии, да. До пенсии, нет, до пенсии.
До пенсии.
Я не розумію, невже влада разом з цими поліцейськими, депутатами не розуміють, що ці бабусі зараз, вони не на квартиру заробляють, а вони намагаються отримати будь-яку фінансову допомогу, щоб купити, блін, ліки.
Чому цей закон досі не відмінили? Для мене це взагалі якісь... Ну, в мене не вкладається це в голові, ви розумієте? Влада зараз не захищає цю бабусю, але якісно захищає цих лоботрасів.
Заяву, реєстрацію.
Замість того, щоб оці наливайки закривати, ви бабушек кошмарите. Розумієте, що ви робите? А як?
Ми заступили на маршрут патрулювання, і на якому виявляємо адміністративні кримінальні правопорушення.
Ну. Ну.
Люди торгують на
А зараз війна. А зараз війна, розумієте? Війна зараз.
Розуміємо.
Статья 60 Конституции вам знакома?
Ну, війна.
Наливайки закривати – це ще півбіди. Ось на днях в мене був випадок, коли просто на очах у людини грабували в автомобілі речі, чоловіки просто відкрили транспортний засіб і оттуда витягували все, що є. Той викликав поліцію, і знаєте, через скільки приїхала ця поліція? Через 1,5 години. Коли вже ви не знайдете ні злочинців, ні речі не повернете, які викрали з цього транспортного засобу. Так такі правопорушення вони не розкривають. На це часу в них немає. Зато в них є час ганяти бабушок. Ох, молодці, о, які красавці. Батьківщину захищають вони в Запоріжжі так.
Ми знаємо, що таке війна.
Та ви що, серйозно? То есть вот эта бабушка, вона зараз виживає.
Та не до цього зараз.
А як це не до цього?
Как не до цього?
А як це не до цього?
Війна і до бабушки.
Как это причем?
Та тому що вона не знає, як вижити.
Потому что она родилась во время войны, и опять пришла война. И вы приходите ведь, и вот именно их.
Наприкінці я хочу зробити юридичний висновок. Так, дійсно існує стаття 160 Кодексу України про адміністративне правопорушення, згідно якої заборонена торгівля в місцях з рук, на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях. Штраф за таке правопорушення, невеликий нехай, він там складає від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, але з конфіскацією предметів цієї торгівлі або без такої. Якщо це таке серйозне правопорушення, то тоді треба ж його довести, так? Будь-яке правопорушення треба довести. І як тоді цей поліцейський довів, що ця бабушка саме здійснювала торгівлю? Може, вона давала безоплатно ці товари. І ви знаєте, моя громадська позиція, вона полягає в наступному. Якщо я буду купувати у бабушки продукти, я не буду це вважати, що я їх купую. Я буду в неї їх брати безкоштовно. А взамін я цій бабушці буду давати кошти на ліки, на компенсацію пенсії хоч якоїсь, і це не буде торгівля. І якщо до мене підійде поліцейський і скаже, що ти купив у цій бабушки продукт, я скажу: ні, я взяв безкоштовно. А гроші я їй дав від себе просто так. І я вам рекомендую робити те саме в юридичній площині, ви нічого не порушите. Ну і звісно, не забувайте підписатися на цей канал. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк або дизлайк. І напишіть щось суттєве в коментарях. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.